Всім доброго дня, Міні-Агро Івано-Франківськ, неділя. Тестування DONGFENG 404 G2. Ось такий тракторець на тесті. Людина обирає зараз між SOLIS та DONGFENG. Доставка по Україні безкоштовна, надаємо 2 роки гарантії. Міні-Агро Івано-Франківськ, знаходимося біля авторинку. Перед вами DONGFENG 404 G2. Це є чотирьохциліндровий зеновський мотор 490. Передні противаги, задні. Посилені редукторні мости. Передні колеса 7,5 на 16, задні 12,4 на 24. На примусовій навісці з реверсом, двохдисковим зчепленням. Вал відбору 540 на 720. Ось такий тракторець є в наявності в Міні-Агро Івано-Франківськ. Знаходимось біля авторинку. Два насоси НШ. Ось такий тракторець. DONGFENG 404 G2.